Всім привіт! Свято наближається, а значить, прийшов час робити огляд на фільм про персонажа в червоному костюмчику. Санта Клаус, а може, краще Червона шапочка? Ну що може бути краще на свята, ніж стара добра різня в селі, повному мисливців на так званих відьом? Але про це трохи пізніше. Коли Кетрін Хардвік, жінку, яка зняла перші "Сутінки", м'яко вигнали із франшизи, студійні боси Warner Bros. Тут же розкатали губу зробити свою версію "Сутінок". Що не кажи про першу частину вампірської франшизи, знята вона стильно і дуже класно. Хто не кайфував від сцени бейсболу, не має душі. Все це Хардвік і перенесла у фільм "Червона шапочка". Отже, фільм знятий красиво, його спродюсував цілий Леонардо Ді Капріо. То що ж могло піти не так? Чому про Червону шапочку всі давно забули, а її рейтинг, що у критиків, що у глядачів, ну, сумнівний. Головну героїню фільму звати Валері, і вона страшенно закохана в цього лісоруба, якого я буду називати дивергентом або домінатором, або ще якось. Чому? Та просто Пітер цей, так, це його ім'я, і ви його почули перший і останній раз в цьому ролику. Він такий, типу, особливий, бідний, але крутий, справжній bad boy. Може і на сіновалі завалити, і послати нафіг. Все як подобається дівчатам.
Це не на зупинки було, ми в ліс пішли.
В лісі. Ну ви ж не бобри.
Попри стосунки доньки із дивергентом, мати Валері страшенно хоче, щоб її донечка вийшла заміж за цього кучерявого коваля Генрі. Чому? Бо він типу багатий.
А я себе хочу пристойну дівчинку зробити. Вийде замуж за програміста.
Значить, наша Валері буде із ним щасливішою. Дуже сумнівне твердження. Чого хоче вічно бухий батько Валері, нікого не хвилює. Кучерявий спочатку трошки жалюгідний, бігає за Валері хвостиком, попри те, що вона явно не хоче його знати. Але весь цей любовний трикутник відходить на задній план, коли в селі починає промишляти вовк. Тут треба пояснити, що цей вовк роками лякав місцевий народ, а ті йому зносили найкращі харчі. І ось щось пішло не по плану. Вовк вбив сестру Валері. В селі починається паніка, місцеві мужики йдуть вбивати вовка, і тіпа це роблять, а священик викликає якогось крутого мисливця на вовкулак.
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Цей тіп настільки паскудна людина, що особисто я чекала, коли його вб'є вовк. Містер готовий вбивати, катувати і знущатись над кожним, хто хоч якось відрізняється від звичайної людини. Спочатку він хоче вбити вовкулаку, потім тих, кого вважає відьмами, а потім і тих, хто просто відрізняється, і байдуже, хороший ти чи поганий. Оцей мужик і каже, що вовк ще живий, і зараз там якийсь особливий час кривавого місяця, коли він може передати свою силу. Але знаєте що, всім пофіг, народ вирішує влаштувати дуже стильну і сексуальну вечірку у вогнище. Саме тут ми переходимо до першої причини провалу фільму. Хоча фентезі книги і користуються популярністю, дивитись на немитих людей із середньовіччя в кіно не дуже прикольно. Картинка часто тьмяна, особливо вночі, позбавлена цього дорогого шику, який, наприклад, був в сутінках. Мені здається, що глядачі хочуть бачити більш сучасні адаптації, вони хочуть розкоші. І хоча дуже часто у фільмі картинка дійсно дуже гарна, вона якось аж занадто далека і від сучасного світу, бо хочеться бачити або щось реальне, як от політ на гвинтокрилі із Крістіаном Греєм, або місце фантазії, замок герцога у Бріджертонах, або той самий Хогвартс. Але повертаючись до фільму, наша Валері робить все, щоб повернути містера не такого, як всі, адже той її пафосно послав до дідька в стилі «Тобі буде краще без мене». Ну і в результаті парочка завалюється на сіновал,
Оце так несподіванка.
щоб влаштувати шпілі-вілі. Але це бачить кучерявий, який, очевидно, страждає куколдізмом.
А це розбачити ніяк не можна.
Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди.
А на село нападає вовк. Він вбиває пару цивілів, ранить матір Валері і розмовляє із самою Валері. І виявляється, що єдине, чого він хоче, це сама Валері, яка має піти з ним. Далі фільм починає нагнітати атмосферу. Виявляється, що вовк – це хтось із місцевих, і нам постійно натякають, хто це може бути. Як ви думаєте, хто вовк? Кучерявий, домінант, бабка Валері чи хтось інший? Ну, власне, я озвучила свої варіанти, які крутилися у мене в голові. Але аж до самого кінця ми так і не дізнаємось, хто саме ховається під маскою вовка. Сценаристи нам відчайдушно натякають, що це містер Пітер, але хто зна. Подружка Валері на крису зливає містеру Гері Олдману, що Валері розмовляла з вовком.
Ти був моїм братом, Енекін!
Через що нашу героїню моментально кидають в місцеве СІЗО і охрещують відьмою. Валері із місцевої улюблениці за секунду стає персоною нон-грата, що багато що каже про людську натуру. Навіть краща подружка, виявляється, весь час заздрила вроді дівчини і саме тому глумиться над нею. Цікаво, що в середньовіччі інші жінки дуже часто доносили на так званих відьом через те, що ті були, наприклад, вродливіші за них, або із помсти та конкуренції за чоловіка.
Називається Божа кара.
Із Валері готують пастку для вовка і влаштовують засідку. Тим часом два її мена вирішують врятувати дівчину. Вовк з'являється і кусає інквізитора. А що це значить? Якщо вовкулака кусає людину, то все, людина стає вовкулакою. Тому наш інквізитор до того вбивав кожного, кого куснув вовчара, типу з благородною метою. Але коли сам стає жертвою укусу, починає жалюгідно нити і скиглити, щоб його не вбивали. Але, звичайно, через те, що він встиг дістати вже буквально всіх, містера вбиває власна шістка. Ну, що сказати, лох. Вовк біжить геть, народ розходиться по хатам, і наша Валері у сні бачить, що з її бабусею стало щось погане. На всіх парах дівчина несеться до бабці, а там вже все, від жіночки залишився тільки суп, буквально. Все це доволі жорстоко, чи не так? Як на мене, ще однією причиною провалу фільму є те, наскільки багато жанрів в ньому намішано. Він намагається бути всім відразу, і жахастиком, і романтичним фентезі. Але прикол в тому, що люди, які люблять романтику, зазвичай не дуже ставляться до жахіть. Ви можете мене запитати, а як же серіал «Справжня кров»? А я вам відповім, що його важко назвати романтичним, він скоріше еротичний і продає глядачу не кохання, а шрекс. І жахастиком його важкувато назвати. Через те, що «Червона шапочка» цілиться в підліткову аудиторію, але дає не зовсім ту картинку, яку хоче бачити саме ця аудиторія, фільм і провалився. Ну що, хто, думаєте, був вовком? Батько Валері. Так, він на самому початку вбив власну доньку, бо та була від іншого мена, і потім з'їв свою матір. Ви можете запитати, а в чому його endgame? Ну, він хоче куснути Валері і передати тій ген вовкулаки. Саме через те, що у дівчини і так, як кажуть у фільмі, тече кров звіра, вона і розуміла вовка. Але тут у хату вривається домінатор і за допомогою Валері вбиває вовка. І що? Типа хеппі-енд? Ну ні. Насправді вовк встиг передати свій ген містеру Альфі, і тепер він теж став вовкулакою, але Валері байдуже. Тут варто розказати вам про дві кінцівки фільму. Є більш довга, а є, скажімо так, скорочена. В довгій версії Валері і її мен влаштовують шпілі-вілі, і в результаті дівчина народжує дитину. В короткій версії мало того, що вирізали сцену з Шрексом, так ще й прибрали дитину. В результаті в обох версіях пара залишається жити в глуші разом. Тільки в одній в них є дитина, а в іншій – ні. А що ж сталося з Кучерявим? Ну, він типу став крутим і тепер оберігає місцевих жителів. Ще одна проблема фільму – це якась дивна неуважність до деталей. Так, наприклад, в середині фільму вовк залишає на обличчі своєї дружини страшні шрами, але вони якимсь магічним чином сходять. Також дуже дивно, що хоча у фільмі постійно йде сніг, місцеві мешканці ходять ледве не у футболках.
Взагалі у фільмі дуже багато прогалин, навіть якщо сприймати його як казку. Все це й робить непогану ідею посереднім фільмом. А я вам дякую за перегляд. Всім па-па!